Вітаю всіх глядачів мого каналу. <laughs> Ось так от вже показую свої пеларгонії, які виїхали з кімнати на вулицю. Знаходяться вони будуть отак от в саду. От бачите, тут от в мене гортензія там, ну, там от ззаді на задньому плані. І отак от красиво вони будуть тут квітнути. Ще садові якісь квіточки от квітнуть. І так дуже гарно вписуються сюди пеларгонії. Деякі пеларгонії вже відквітли по першому разу. Я квіточки обламала, от, а деякі є молоді ще кущики, наквітають, там ті, що я пізніше висаджувала. Ну, ось така от, в общем, картина в саду зараз з пеларгоніями. Вони дуже гарно прикрашають сад. І, <laughs> як виявилося, їх дуже багато. Хотіла трошечки зменшити кількість, але, ну, викидувати квіти то якось не дуже, звісно, <laughs> тут буде перерозход води. Але, ну, якось так. Я, я, якось розберемося з водою. Е, значить, ну, ще не все вивісила. Отут от у мене кашпо будуть висіти. От калібрахоа. Тут в кашпо, от, отак от виглядають кашпо. Це от новий сортик, але по, по калібрахоа я вам зніму ще окремі відео, але, ну, зараз просто покажу, як, от бачите, взагалі така дуже гарна картинка виходить. Знизу стоять пеларгонії, отам от будуть стояти гортензії. Оце мені, бачите, як чоловік зробив гарно е, отак от такі ободочки для гортензій. І тепер вони отак от будуть гарно тут стояти. В общем, всюди у мене пеларгонії. Це, виходить, дорожка у нас така, по якій ми ходимо, і навіс. І от ці пеларгонії будуть стояти під навісом. А там, вон, бачите, там от, ото маргаритка ціле поле, там вон піони, розки-, вон, бачите, там от, ну, бубончиків дуже, дуже, дуже багато будуть розквітати. Це тут уси винограду, тобто на, на арці виноград. От. Ну і кругом вот такі от кашпо, кашпо з е, калібрахоа і е, ампельною плющелисною пеларгонією. Е, я петунію вже не вирощую, років три чи чотири, в общем, не вирощую її. Вона почому, чомусь у мене влітку, всередині літа починає ліп, липнути і така неохайна становиться, от, тому я її перестала вирощувати. Тут в мене ще ота, отак от кашпо з калібрахоа розташувалися, отаким от чином. От.
Бачите, які тут нові сортики. Ну, як вони будуть формуватися в цих кашпо, я вам буду показувати. Там от стоять в мене, виїхали всі цитруси, стоять на вулиці тепер, тобто в теплиці вони стоять тільки взимку, а тут вже вони розташовані на літо. Ну, зверху на, на них сонечко, дощик, вони це люблять. І тут квіти. От, от, от таким от чином тут, <laughs> ну, в общем, кругом все стоїть на вулиці. Так що будемо сподіватися, що вже буде тепло і не прийдеться туди-сюди носити ці квіти. Оце горщики були, це з гортензії, тепер ось отаким от чином вони <laughs> використовую їх тепер під, під калібрахоа. А в саду ось так от квітнуть зараз рододендрони. От, в мене їх два. Получається, коли відквітають деревовидні півонії, то потім заквітають ось такі от е, рододендрони. І таким чином, получається постійний, постійне цвітіння в саду. Он, бачите, які в них бусинки такі красиві. Вони так виблискують на сонечку. От, от така от краса зараз в саду. Починає, в горщиках починають квітнути вже гортензії. Зараз покажу. Ось така гортензія в мене розквітла. Вона стоїть е, біля будинку. Вон, бачите, скільки багато-багато на ній ще бутонів. Один е, бутон вже розквіт, і відквіт, вірніше, <laughs> центральний був. От, а потім вона стала більше рости, наростати якось цього року все от просто то холодно, то жарко. І квіти не знають, що їм робити. Я той центральний взяла, вирізала, щоб дати можливість цим проквітнути. Тому що в неї от дуже-дуже багато бутонів, вона в горщику, ця гортензія стоїть. І е, була на, ну, зимовому охолодженні в мене, а потім отак от е, почала квітнути. Ну, ось так от виглядає мій садочок. Бачите, кругом коврики ростуть, тут гортензії наростають, от, тюльпани вже відквітли всі. От, якісь варігатні рослинки починають прикрашати клумби. От, ну, так що все, все квітне по черзі. <laughs> Бажаю вам гарного настрою. Якщо будуть якісь питання по догляду за рослинами, то пишіть, розповім. До побачення.